Друзі, огляд дворівневої квартири площею 86 квадратних метрів. Ось така красуня нас зустрічає. Санвузол на першому поверсі, міні-кухня. В даному випадку з неї зробили трьохкімнатну. На першому поверсі реалізували одну кімнату. Маємо ось такий свій балкон, близько 4 квадратних метрів. Але я вам хочу сказати, що оця стінка між кухнею та кімнатою не несуча, її можна розібрати. І в нас вийде, ось як в квартирі напроти, ось така простора, велика площа, близько 38 квадратних метрів. Тобто тут так само по проекту було, але розібрали перегородку і отримали ось таку круту площу. Тобто в цій квартирі це те саме можна реалізувати. Тобто не бійтеся, ці перегородки не несучі, їх можна розбирати. Значить, що ми маємо? Маємо ось таку сходову клітину. Піднімаємося на другий поверх. На другому поверсі ми маємо дві кімнати, санвузол і крутий гардероб. Значить, кімната 1, 2, санвузол і гардероб в цьому секторі. Гардероб у нас великий, близько 7,5 квадратних метрів. Дуже крута річ, яку зацінить будь-який господар або господиня. 21 метр кімната з можливістю засклити терасу або продовжити її, або зробити міні-кабінет. Тобто це є можливість. Перший поверх, нагадую, теж є балкон, він не склиться, на другому поверсі це робити можна. Так, наступне, це у нас великий санузел, близько 5 квадратних метрів, стандартний. Перестінки між санузлом та кімнатою та спальнею не несучі. Тут так само вихід є на терасу, яку можна склити, або можна продовжити і зробити собі такий міні-кабінет. Нагадую, що у нас тут західна частина. Ось такий вид маємо. Далі напроти будинок у нас 20/10, секція 5. Виглядає в такому форматі. Ось така картина. Всім дякую за увагу. Якщо у вас виникли питання, звертайтеся до відділу продажу, ми вам підскажемо по наявних варіантах. Гарного дня!